Віктора Трегубова долучимо до бесіди. Це речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро. Пане підполковнику, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Ну, власне, давайте з нового економічного і розпочнімо. Які зараз там заходи, що звуться стабілізаційними, проводяться безпосередньо в населеному пункті, і як це виглядає безпосередньо на землі?
Все дуже просто. Росіяни викидаються з населених пунктів поблизу Покровська, що, звісно, трішки заважає їм провадити свої атаки безпосередньо в місто і свої спроби інфільтрації в місто. Вони трішки відсуваються від безпосередніх кордонів агломерації. Ну, не самого міста, бо новоекономічно це якраз боку Мирнограду, а Покровсько-Мирноградської агломерації. Себто ситуація трішки для самого міста і його оборонців деяким чином полегшується.
Пане Вікторе, ну і від Покровська, як то кажуть, далеко тематично не будемо відходити. Знову працюють хаймарси, знову бачимо рухи колонами, зокрема колони танків і, зокрема, роботу десантників 79-ї окремої штурмової бригади. Скажіть, будь ласка, за яких умов ворогу вдається ще формувати колони?
Ну, чесно кажучи, як на мене, це якась, не знаю, може анахронізм з їхнього боку, може якісь спроба воювати по-старому, або може хтось з них щиро повірив в те, що українські позиції там настільки розм'якшені, що треба вже вводити бронетехніку і закріплюватися. Іронія в тому, що усі ці спроби, ну, в принципі, не на їхню користь. Бо коли вони намагаються це робити, вони просто втрачають бронетехніку. Якщо їхні спроби атакувати за допомогою піших груп, просто вони втрачають деяку кількість піхоти, якої в них багато, то будь-яка спроба пробитися колоною завершиться тим, що ця колона просто спалюється. І я, чесно, не уявляю взагалі, для чого вони це роблять. Можливо, якийсь хитрий замисел, можливо, просто звичка воювати за підручниками часів маршала Жукова, але, тим не менш, маємо те, що маємо, і, в принципі, це хороша новина.
Новини з Часового Яру. Росіяни не нова історія, але тим не менше далі прагнуть обійти місто з флангів. Загрози для українського гарнізону, який знаходиться в місті, і хто штурмує безпосередньо Часів Яр і підступ до нього?
Ну, а Часів Яр, скажімо так, і в околиці Часового Яру ми очікуємо певних дій з боку російської морської піхоти. Ці дії певним чином готувалися деякий час, і це те, що зараз відбувається, воно схоже скоріш на перші ластівки. Але станом на зараз вони поки що повну силу те, що вони зібрали, не задіяли, але подивимося, як воно буде надалі. Ми до всього сценарію, в принципі, готові. Абсолютно очевидно, що для росіян, оскільки під Покровськом їх якось удача не переслідує, вони можуть спробувати інші шляхи, вони можуть спробувати перенести акцент у бік власне, Костянтинівки, Дружківки, в принципі, по напрямку на Краматорсько-Слов'янську агломерацію. Подивимось, як вони будуть діяти далі, але знов-таки для нас це не є непомітним.
Пане Вікторе, згадали Костянтинівку, ну тоді вже і поцікавимось ситуацією довкола цього населеного пункту.
Ну, дивіться, там росіяни лізуть хоч і не такими масштабами, як під Покровськом, але досить таки постійно, знов-таки постійний тиск. Але оскільки у росіян не вдалося, їм не вдалося з Часовим Яром, їм не вдалося з Торецьком чинити той тиск, який вони сподівалися чинити, себто відразу з кількох боків, їм станом на зараз важче. Хоча ось ми бачимо вже спроби обійти Часів Яр, це теж один з елементів плану по виходу, в тому числі на той напрямок. Але станом на зараз в них трішки через пень-колоду. Я не буду їх недооцінювати, там знову таки велика потуга, особливо якщо вони там трішки збавлять зусилля під Покровськом і поведуть замість Покровська в той бік, але тим не менш видно, що вони, скажімо так, пручаються. Це не агонія, але це очевидна незграбність з їхнього боку, бо, ну, скажімо так, цілі були одні, а результати абсолютно інші.
Давайте ще згадаємо про Комишуваху на Донеччині. Російські війська окупували населений цей пункт. Про це повідомляє Deep State. Оперативна ситуація на цьому відтинку.
Хвилинка в нас, пане Вікторе.
Там безпосередньо зараз бої, там безпосередньо зараз ситуація непроста. Ну, скажімо так, у нас зараз усюди ситуація непроста, особливо Покровський, Новопавлівський та Лиманські напрямки, але добре вже те, що на деяких напрямках нам вдається росіян викидати. Вже не просто чинити ефективний опір, а й відкидати. В тому числі і на Покровському, в тому числі і на Лиманському.
Дякуємо.
Почули, Віктор Тригубов був із нами, це речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро.